Пані Юлія зі сльозами на очах згадує шосте липня. Тієї суботи вона разом із семирічною Вікторією збиралася на прогулянку. Дівчинка не дочекалась, поки мама вдягнеться, і побігла на двір. За десять хвилин рівнянці зателефонували сусіди, щоб повідомити, маленька Віка впала у відкритий каналізаційний колодязь. Мама дівчинки стрімголов побігла до місця, на яке вказали діти, свідки інциденту.
Я була шокована від побаченого. Моя дитина знаходилась в каналізаційному люці, висота десь приблизно три метри. І стояла і просила, щоб її звідти швидко витягнули. Зразу розгубилась, потім підійшли, підійшли, ну, чоловіки підійшли, почали пропонувати свою допомогу, але допомогти не могли, так як в, лю, в шахті немає жодного, жодної скоби, на яку б вони могли стати і дістати ту доньку. Ми викликали рятувальників.
Рятувальники не забарилися, приїхали за п'ять-сім хвилин та визволили дитину з пастки. Однак і цього часу перебування під землею вистачило, дівчинка налякана до сьогодні. Об'єктиву відеокамери нашої знімальної групи весь час намагалась уникнути. Адже цей пристрій нагадує Вікторії про той випадок. Серйозних травм у дитини лікарі швидкої не виявили, проте на всяк випадок Віку з мамою відвезли до лікарні. За цей час колодязь вже встигли закрити.
Коли вже ми поверталися додому, ми побачили, що люк, в який провалилась моя дитина, вже, вже був закритий. Потім, коли я вже розмовляла з сусідами, вони сказали, що під'їхала зразу ж, як тільки від'їхала швидка машина, на протязі десяти хвилин під'їхав водоканал і дуже швидко закрили цей люк.
Пані Юлія розповідає, скільки себе пам'ятає, цей колодязь завжди був закритим. Чому саме у ту суботу замість люка отвір прикривала фанера, не розуміє. Мама дівчинки припускає, що в цей день працівники водоканалу проводили ремонтні роботи, втім ні попереджувальної загорожі, ані люка на колодязь не встановили. Натомість головний інженер підприємства переконує, шостого липня ніякі ремонтні роботи там не проводились, а люк, ймовірно, вкрали шукачі металу. Після дзвінка мешканців у аварійну диспетчерську службу на місце події виїхала бригада.
Кришки люка ми не знайшли. Більшість інформації, люк, кришка не була поломана, не всередину впала, і просто була відсутня. Більше, що хтось її, як говориться, ми, ми говоримо, вкрав, несанкціоновано вкрав. То зразу ж була закрита ця кришка, будемо говорити, з железобетонною плитою, цей отвір в той самий момент. І на другий день вибитий обойма і замінена повністю люк, який там встановлений.
І таких незакритих належним чином каналізаційних колодязів або ж зламаних каналізаційних люків не лише у цьому дворі, а й по всьому місту вистачає. В цьому ми переконались, завітавши з головою однієї з громадських організацій на подвір'я будинків. Активіст письмово звернувся до різних комунальних підприємств, аби колодязі накрили люками. Адже переважна більшість таких пасток знаходиться на прибудинкових територіях.
Чому люк роками, я повторюся, стоїть відкритий?
Чи немає тут якраз того моменту, що той майстер абсолютно не володіє ситуацією, яка відбувається в цьому конкретному будинку і на його прибудинковій території? Ось це є найбільша проблема. Де ті майстри, де ті сотні працівників, які працюють в даних конкретних житлово-комунальних підприємствах? Чому вони не володіють ситуацією і яка, в свою чергу, призводить до того, що навіть діти падають і травмуються?
Проблема відкритих каналізаційних колодязів постала не сьогодні і найчастіше таке виникає через шукачів металу. Тож якби пункти металобрухту відмовились приймати люки, а встановлювали їх такими, що неможливо вкрасти, подібні випадки взагалі не ставались. Маленька Віка після падіння зазнала забоїв голови та м'яких тканин тіла. А ще дівчинка почала боятись темряви та не відходить від мами. Пані Юля написала заяву до міліції та прокуратури, аби винні понесли покарання. Катерина Монкач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.